Слава Ісусу Христу! Я думаю, що ми чули, бачили сьогодні Боже чудо, коли правоохоронець визнає, що він грішний, і коли грішник отримає прощення, тому що Ісус Христос помер за нього, правда? І дійсно в Ісусі Христі об'єднуються і зустрічаються дуже різні і найрізноманітніші. Я думаю, знаєте, якщо би вічність це були просто свідчення віруючих людей всіх віків і народів, вічність вже би була прекрасною. Але ми знаємо те, що в вічності буде Господь Ісус Христос. І це, знаєте, це вершина наших похвал, і йому належить дійсно наша слава. Ми сьогодні вже в 16 розділі Євангелія від Матвія. І, напевно, ви помітили, якщо ви слідкуєте за рухом, за пересуваннями нашого Господа Ісуса Христа, то це був час, коли Ісус Христос знаходився на півночі Ізраїля, час, коли Він знаходився в Галілеї, і по другий бік від Галілейського моря знаходилося Десятимістя, так, Декаполіс. І Галілея, скажімо, країна чи частина, яка юдейська, яка мала свою також певну історію, тому що вона все-таки належала до Північного царства, яке пішло в полон. І ось частина Північного царства стала Самарією, тих, які не приймали, а частина Галілея, історики говорять, що довший час вона була мало заселена. Але все-таки Галілея – це була країна, де переважали євреї. В той самий час, коли Ісус Христос перепливав на інший бік, в Десятимістя, Декаполіс, там переважало населення неєврейське, язичницьке. І ось ситуація, Ісус Христос на півночі Галілейського моря кормить 5 тисяч людей, мужчин, так, окрім жінок і дітей. І він перепливає, до ранку ми читали про це, вони до ранку добираються на другий берег, Ісус Христос учнів зустрічає. Вони з боку Капернауму, також північ, але північний захід. І, знаєте, починається досить непростий час в житті Христа, коли його залишають багато народу. Маса народу, буквально на другий день після того, як Ісус Христос нагодував 5 тисяч мужчин, десь загальна цифра 20 тисяч, якраз сталося, люди пішли і сказали, хто може слухати таке. На другий день сталося. Тоді Христос знову вертається на східний берег і годує 4 тисячі народу. 4 тисячі народу він годує, і після цього, знову ж таки, вони опиняються, повертаються назад, опиняються в землі Магдалинській.
І тут стаються певні речі. Певні речі стаються, коли до Ісуса Христа підходять фарисеї. Підходять фарисеї, ми читаємо 16 розділ з першого вірша. «Підійшли фарисеї та садукеї і, випробовуючи, просили його показати ознаку їм із неба. А він відповів і промовив до них: ви з вечора кажете, буде погода, червоніє, бо небо. А ранком сьогодні негода, червоніє, бо небо похмуре. Розпізнавати небесне обличчя ви вмієте, ознак часу ж не можете. Рід лукавий, перелюбний шукає ознак, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. Їх полишивши, він відійшов». Отож, коротенька зустріч. Цікавим є сам факт того, що дві групи, які ідеологічно, суспільно між собою є протилежні, садукеї, фарисеї, вони об'єднуються проти Христа. І скажіть, будь ласка, чи це в перший раз, коли таке стається? Таке було до цього часу, таке в цей час сталося, таке буде аж до часу, коли Ісуса Христа розпинати будуть. І ми читаємо в другому псалмі, так? Чому бунтують племена і народи задумують марне, тщетне, так? Ви знаєте, люди, які, здається, ну, партії, ідеології, які між собою навіть є певними суперниками. Але коли доходить до Христа, вони об'єднуються проти Христа, так? Ми знаємо, що коли тривав цей несправедливий суд, то навіть поєдналися, подружилися Пилат і один з іродів, так? Ну, це теж абсурд, розумієте, вони одне одного ненавиділи. Той був євреєм, ну, чи, скажімо, ідумеєм, так, з цього коріння, той був римський, ну, ненавиділи, принижували. Але, знаєте, прийшов проти Христа, і вони об'єдналися. І чому, здається, звідки походить така дивна єдність людей, які, ну, в звичайному житті один одного не приймають? А знаєте, тому що світ насправді не поділений був на садукеїв, фарисеїв і когось іншого, чи, ну, не знаю, на там правих, лівих, якась партія. Світ наразі поділений, ми про це сьогодні дуже гарно чули, на тих, хто в світлі, і на тих, хто в темряві. І що цікаво, що ті, хто в темряві, зазвичай не розуміють і не признають, що вони в темряві. Було переді мною чудово сказано. Знаєте, людина, яка в темряві, це людина, яка десь розуміє, отак як брат казав, та? Ми вроді розумні, а живемо так примітивно. І це якраз, <laughs> знаєте, це прямо як з моїх нотаток з конспекту. Знаєте, це є властивість людей, які шукають нових підходів, нової ідеології, шукають нових шляхів для того, щоб, ну, якесь просвітлення настало. І коли ми дивимося навіть історію людства, скажімо, історію нашого, ну, навіть скажімо, нашої ери, то ми бачимо, що люди, які в темряві, вони шукали в чомусь, ну, скажімо, виходу з цієї темряви, чи шукали в чомусь значення життя, шукали покращення життя. І якщо ми візьмемо, скажімо, середні віки, це був час, коли, на превеликий жаль, залишилась релігія, і релігія панувала, але світла не було. Світла Христового не було, але панувала релігія. І коли, знаєте, що вартують такі речі в історії, як Христові погоди? Це страшні речі були. Що вартують в історії такі речі, як, скажімо, інквізиція, причому називалася Свята Інквізиція, так? Що в історії от такі подібні речі, знаєте, залишилася релігія, а світло не стало. І тоді, коли, знаєте, прийшли, ну, розумні люди і сказали, що при чому тут релігія? Давайте ми знайдемо значення і вихід ми знайдемо в розумі. І почався новий, скажімо, цілий період після часу просвітлення, так, відродження того, який там з Італії, і почався час модерну. Знаєте, це модерн, коли, ну, наріжним каменем людина поставила розум. Я думаю, тому я є. Так? Один з великих сказав, так? Я думаю, француз, так? Я думаю, тому я є. Ось це була ідея, що, значить, виявляється, причина людських бід в тому, що люди неправильно навчені. От людям треба дати правильний розум і на цю табулу расу, на цю чисту таблицю, так, от якби, якими вважали дітей, які народжуються, на цю таблицю треба вписати все правильне. І знаєте, цілі століття минулися, коли рішення людських проблем шукали в розумі. Це цілі епохи, знаєте, сюди і Дарвін, сюди і багато іншого чого. І практично, якщо взяти ідеологія навіть Радянського Союзу, так, ну, ми новий мір построїмо, так, але до того що треба було? До основання, а потом. Та? Спочатку все знищити, винищити. Батьків, які вчили дітей віри, релігії, потрібно було позбавляти батьківських прав або їхній вплив значно обмежувати, правда? Виховання нового покоління, жовтенята, піонери і так далі, це була... І за тим стояла ось така сатанинська брехня, що людей потрібно навчити правильно, і люди будуть тоді правильними. Але знову ж таки, знаєте, особливо ця ера розуму, вона принесла теж свої величезну руїну.
І знаєте, людина, яка, хтось сказав так, знаєте, людина, яка розумна, але без духовної підвалини, це те саме, що з гранати зірвати чеку і дати це мавпі. Знаєте, шанси, результати, ми розуміємо, що станеться. І людина, яка ось була, знаєте, ми маємо Першу світову війну, правда? І кожна світова війна – це розвиток зброї. Перша світова – це хімічна зброя, Друга світова – це ядерна зброя. Величезні гроші були кинуті, знаєте, і ми бачимо, що епоха модерну, так, покладання на розум, вона теж зайшла в глухий тупік. І десь, напевно, з кінця 20-х років ХХ століття, 30-х, і це вже перейшло спочатку люди мистецтва, і сказали, ви знаєте, ми не можемо покладатися на релігію, вона скомпрометувала себе, ми не можемо покладатися на розум, знаєте, ми повинні придумати щось нове. І не знали, як вони назвати це, і назвали це постмодерн. Коли сказали, знаєте, немає жодних абсолютів. Тобто абсолютів немає, немає правого, чорного, білого, правого, лівого. Знаєте, все в житті є відносне. Сама людина, не її розум, не її релігія, не якась істина, яка звідкись сходить, але от сама людина, вона є мірилом і чи вона визначає критерії морального і аморального. І тому, знаєте, як в одному вірші, навіть як слова такі відомі, так? Що мені нравиться, то і нравственно, так? Що мені подобається, і, брати і сестри, це є наш час, це є наша ера. І питання стоїть те, яке ставлять собі сьогодні, знаєте, великі люди, уряд, що кожна людина має право на вираження своїх, скажімо так, почуттів, побажань, уподобань. Кожна людина має на це право. І ми опинилися в тій ситуації, знаєте, коли те, що, скажімо, те, що колись називалося гріхом, чи, скажімо, в моралі, це назвалося, скажімо, непристойно. Десь хтось сказав так, таку фразу я чув, каже, те, що колись було далеко на задвірках, зараз проходить параду по центральних вулицях. Знаєте, тут це ціла ідеологія. І, розумієте, намагаючись, поставивши людину, як кажуть, наріжним каменем, намагаючись догодити кожній людині, ми бачимо прийняття різних законів, так? Особливо, що стосується вподобань, орієнтації. Вже на Заході говорять, що все-таки, країни Канада і інші, що, пробачте за таке слово, але поняття юридичне педофілія, що це вже не є гріх, це вже не є збочення, це вже не є злочин, це просто спосіб вираження людини. Так? І ми йдемо далі, далі і далі, і людина, і людство все далі і далі котиться. І це все, знаєте, оті всі речі, це є просто люди, які в темряві, розуміють, що щось не так, але виходу з цього не мають.
І вихід буде з цього тільки тоді, коли прийде чи приймуть справжнє світло, світло, яке зійшло від Бога, світло, яке нічого спільного не має з релігією, з модерном чи постмодерном. І цим світлом, ми знаємо, є Ісус Христос. Проблема людини, знаєте, не в розумі. Проблема людини в її гріховній природі і в тому, що гріховна людина, вона є вона є приреченою грішити, блукати. Дозвольте, я зачитаю просто текст, щоб, ну, можливо, коротше дещо. Римлянам, 3 розділ з 10 вірша. Як написано, нема праведного ані одного. Нема хто розумів би, так? Всі грішні. Нема людини, яка би правильно мислила, так? Немає хто Бога шукав би. Якщо Бог не постукає, людина перша кроку не зробить. Усі повідступали, разом стали непотрібні. Нема доброчинця, нема ні одного. Гріб відкритий їхнє горло, язиком своїм кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах, уста їхні повні прокляття й гіркоти, швидкі їхні ноги, щоб кров проливати, руїна та злидні на їхніх дорогах, а дороги миру вони не пізнали. Нема страху Божого перед очима їхніми. І ось інші тексти, які говорять, що ось проблема, вона в серці людини, вона в духовній сліпоті. Я не знаю, хто з вас, напевно, можливо, це сьогодні у вас було вчора, коли ви пробували знайти виключатель. Коли ви були в суцільній темряві і пробували щось зробити. Напевно, було це, правда, це регулярно зустрічається. Уявіть собі стан людини, яка духовно незряча, яка людина, яка не бачить, яка людина, яка не орієнтується в цьому просторі. І тут з Христом зустрічаються ось тих дві групи людей. І дивіться, що вони кажуть. Вони кажуть, що просили ознаку показати їм із неба. А знаєте, чому із неба? Виявляється, що в той час вірили, що демони і сатана можуть ознаки показувати на землі. А з неба ознаку може дати тільки Бог. Зрозуміло, так? І тому, коли вони казали, ну ти покажи щось таке, от покажи нам з неба. І ми бачимо, що Христос, ну, він просто не слухається їх. І, напевно, просте питання, скажіть, будь ласка, якщо би Христос показав ознаку з неба, щось би змінилося? З ними щось би змінилося? Я думаю, знаєте, якщо б дійсно вони були щирими людьми, які щиро шукали відповіді, і лишилася одна річ, і Бог це знав, що їм справді показати треба ознаку з неба, і вони покаються, напевно, Христос би пішов, але Христос бачив їхні серця. А це серця лукаві. Це серця лукаві, це серця, які черстві серця.
І тому, знаєте, людині ось такий, що би ти не показував з неба, з моря, з землі, з-під землі, з космосу, звідки хочеш, людина, коли своє серце ожорсточила, тоді вже, як кажуть, ніщо його не проб'є. Ніщо його не проб'є. Якщо взяти біблійні приклади, я думаю, ми знаємо серце, історію про фараона, правда? Коли ми читаємо, так? І фараон ожорсточив своє серце, і фараон ожорсточив своє серце, а потім сказано, і Бог вже ожорсточив його серце. Знаєте, коли є цей момент, коли людина своє серце робить черствим, тоді дійсно ніщо не може допомогти. І ми бачимо, що тут просто їхнє оце лукавство, воно досягнуло певного свого апогею. І Христос просто каже, ви знаєте, ви думаєте, що ви люди релігії. Ви думаєте, що ви люди релігії. Насправді, ви в природі краще розбираєтеся, от в явищах неба, що буде, ніж в релігії. До речі, я цікаву річ знав. Виявляється, коли ввечері небо червоне, то це на погоду, а коли небо червоне зранку, то це на шторм. Я ніколи не знав такого. Для моряків, для того, досить така цікава річ, навіть прислів'я є такі. Ось, так що, знаєте, сьогодні Господь говорить. Сьогодні Господь промовляє. І для людини, яка готова почути голос Божий, Господь говорить. Брат говорив переді мною, так, і брат перед тим братом свідчив, так? Коли ти хочеш чинити волю Божу, коли ти маєш Божий страх, коли ти хочеш чинити добре, Бог відповідає, і Бог є явний, правда? Дух Святий просвітлює наші серця, Дух Святий скеровує, Слово Боже стає явним і зрозумілим, і людина, вона чинить те, що Бог їй говорить. Сьогодні було теж свідчення про те, що от поширення Слова Божого. Ви знаєте, я взнав, буквально сьогодні взнав цікаву річ, що в Папуа-Новій Гвінеї, там, де наші місіонери, і там ж багато народностей. І от буквально зовсім недавно закінчили переклад Біблії ще на одну мову, я не повторю тої назви, ну там, знаєте, що запрацював цілий інститут, перекладу Біблії вже в самій Папуа-Новій Гвінеї. Тобто, знаєте, сидять, цікаво, от я бачу це відео, були фотографії, знаєте, сидять папуаси. Ну реально, то з тих, які людей їли, знаєте, знаєте, вуха проколоті в мужчин, ну такі от, знаєте, але Господь змінив їх. Господь їх змінив, вони вже інші. І такі папуаси, вони, правда, одіті, і, знаєте, і сидять, і вивчають слово, і щось там, знаєте, досліджують. Слава Богу! Слава Богу, правда? Слава Господу, що Він робить такі речі, і оця його праця, вона справді продовжується. І знаєте, для людини, яка хоче почути Бога, вона його почує, правда? Господь говорить. Говорить через біль, стихійні лиха, інші речі. Там щось сталося, і там то кажуть, знаєте, отам сталося стихійне лихо, втрата приблизно $1 мільярд. Знаєте, там загинули люди. І якось ми говорили про те, що ми вже настільки звиклися, правда? Ну, загинуло 1000, шкода. Загинуло 10 тисяч, шкода. Ми звикли, правда? Після того, після землетрусу на Гаїті, після цунамі в Індонезії 100 тисяч, 150 тисяч, 200 тисяч, правда? Але Бог говорить. І знаєте, Бог по милості своїй ще голосніше говорить. І ще голосніше говорить. І ще голосніше говорить. І, на превеликий жаль, люди просто своє серце закривають своє серце і не хочуть чути те, що говорить Бог. І тому я, знаєте, якщо дивитися ще, Бог говорить через стихійне лиха, та? Бог говорить через виконання пророцтв, які є. І ось ті процеси, які є, так, політичні процеси всесвітні, економічні процеси. Знаєте, те, що, ну, раніше ніколи ми з тим якби не зустрічалися, цього не розуміли. Знаєте, десь пройшов, ну, в Мексиканській затоці пройшов шторм, а в нас тут ціни підскочили на продукти, знаєте, там, чи бензин дорожчим став. Якісь такі речі, знаєте, які для нас десь на Тайвані так само шторм пройшов, і раптом комп'ютери і техніка подорожчала. Розумієте, ми живемо в світі, який, ну, реально глобальний, світі живемо, в якому дуже спішно сповняються пророцтва Божого Слова. І тому людина, вибір за людиною, так само, як за тими людьми тоді. Або ти будеш слухати і покорятися істині, або ти будеш бунтувати проти істини і будеш серце своє закривати від Господа. І тому я хочу, знаєте, ще, звичайно, пророцтво, яке стосується, і пророцтво про Ізраїль, і, ну, взагалі це унікальна річ. І зараз не пригадаю кого, але когось спитали з відомих таких політичних діячів, які жили якийсь час тому, і сказали: слухайте, ну от це була віруюча людина, і кажуть, ну дайте доказа от існування Бога. Цей чоловік просто сказав: Ізраїль. Ізраїль. Знаєте, зараз час, коли оголошують нобелівських лауреатів, і дивлюся так, двох оголосили, ну от по фізиці, так, двох оголосили, один з них єврей. <laughs> Оголосили сьогодні по хімії, трьох оголосили, один з них єврей. <laughs> Знаєте, ну ти бачиш, правда, не можна говорити, тому що Боже Слово, яке Бог сказав, і те благословіння, воно є. І знаєте, це хтось сказав, ми всі стаємо на граблі, але в декого з нас є улюблені граблі, знаєте. І от, на превеликий жаль, дійсно люди, які не слухаються Господа, вони знову і знову стають на улюблені граблі. Тому хай Господь допоможе нам. І знаєте, Христос сказав в слові, Христос не йшов до нових чудес, нових чуд, нових знамен. Христос повернув погляд фарисеїв і садукеїв до чого? До пророка Йони. І от сказав, оте, що було, колись воно повториться. Як 3 дні і 3 ночі, це вже в іншому місці читаємо, так? Здається, в 12 розділі, як 3 дні і 3 ночі Йона був у глибині морській, так і син людський. І що сталося, коли Христос воскрес? Це помогло? Вони ж знали, що Христос воскрес, правда? Але вони зробили, знали вони, так. Вся логіка, всі речі вони знали, але вони знову ж таки зробили. Чому? Тому що серце не те. Брати і сестри, сьогодні Бог в першу чергу працює з нашими серцями. Бог сьогодні працює з нашими серцями. І Бог дійсно хоче, щоб ми мали серце покірне, смиренне, серце чуйне. І Він готовий цю операцію зробити. До речі, якщо, знаєте, ви кажете, я ще не такий, я не знаю, то в молитві кличте до Бога, просіть Бога пробачення. І Бог сказав, що Він кам'яне серце Він змінить і зробить серце плотяне, тілесне серце зробить. Він це зробить. І нам, віруючим людям, ми, знаєте, Бог торкається, Бог стукає, торкається нашого сумління, Бог говорить до нас. І за нами стоїть вибір або ожорсточити, або прийняти його. Знаєте, з серця людського ми читаємо, так? Виходять, і Христос сказав, довгий список непотрібних, недобрих речей. І понад усе, що лише стережеться, стережи серце твоє, Соломон сказав, правда? І знаєте, коли серце наше відкрите до Господа, то Господь просвітлює наші очі і дає нам своє світло. Тому я зараз прошу, щоб ми схилились на коліна, ми будемо молитись, можливо, комусь треба покаятись. Знаєте, не тягніть. От ви чули сьогодні свідчення, не тягніть. Тому що завтрашній день це знову буде день, коли ви будете грішити, тому що якщо ви без Бога, що ви можете доброго робити, окрім гріха, правда? Тому сьогодні, знаєте, кличте до Бога, моліться, просіть Його прощення, просіть Його звільнення, і хай Господь благословить. І ми будемо просити, щоб дійсно ми ходили в світлі, і щоб серце наше, воно цілковито належало Богові. Амінь. Помолимось.